Вітаю! Сьогодні буду готувати шарлотку з яблуками на сковороді. Всі інгредієнти знайдете в описі під цим відео. Спочатку приготую тісто. Беру миску, вбиваю сюди яйця, додаю дрібку солі, ванільний цукор, звичайний цукор і перемішую. Тепер вливаю кисле молоко, можна замінити на йогурт. Додаю соду, хто не полюбляє соду, також можна замінити на розпушувач. І додаю борошно. Перемішую. Тісто виходить доволі рідке, але таке й потрібно, щоб було. Все відставляю поки що в сторону, а тим часом займуся яблуками. Шкірку на яблуках залишу, просто вийму середину. Тепер яблука потрібно нарізати такими дольками. Все, яблучка підготувала. Тепер беру сковорідку, бажано із високими бортиками, поливаю олією. І так, щоб майбутня шарлотка не пригоріла, викладаю пергаментний папір зверху. І ще трішки прилью. І викладаю зверху яблука. Все буде достатньо. Трішки залишилось яблук. І зверху присиплю корицею. Поливаю тістом. Трішки розрівнюю і переходжу до плити. Роблю відразу ж маленький вогонь і накриваю кришкою. І так залишаю на півгодини. Ось коли маса зверху буде такою вже плотною, беру тоді тарілку, змащую олією. Тарілка повинна бути приблизно діаметром, як і сковорідка. І накриваю пиріг. Швиденько потрібно перевернути. І повертаю назад на сковорідку. Папір можна забрати. Запах уже який. І знову повертаю на плиту і накриваю кришкою. Уже на п'ять хвилин. Спогляньте. Можна відрізати шматочок. Повірте, це дуже смачно. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!